Нас везе куди вона?
В Костку.
Костку. Так гарно сказала.
Тато з сином грається.
Костку. А син якийсь, бачу, чорненький. Що мені здається.
То волосся чорне.
Темніший просто.
Ну тут от такі апартменти гарні, так як в парку живеш.
Не чорний.
То кондо.
Оля довго тут не пожила, звичайно.
Ой, ще живе, ще живу, ще, ще жива.
Ну ще живе.
Де тут rent? Ніде не виставлений, Оля?
Ні, то ж. Та, Світлана, розслабся. Треба, звісно, ходити вечором туди, походити.
Походи, я ніде не висадив.
Ну я тобі скажу.
Одні сейли, всі продають, <laughs> а ніхто не купляє.
Ну. А скільки коштує? Може ми ж купимо їх?
Та вони щось, слухай, дорого тут беруть.
М.
Ну, бо знають, за що беруть.
Угу.
Файне місце, тут так гарненько все. Чинчиліньом, парк, паркова зона.
Ой, ла.
Тут так класно ходити.
Дуже гарно.
Бігати є де, кругоно.
Ну.
Бігати є де.
І то моїм дітям, чи я їх половлю тут.
<laughs> Не половиш.
Ну. Це що, стільки листя?
Їм треба закрити пропорції.
Та ти знімай не одну дорогу.
Стільки листя? Да, Оля?
Ну, тут гарненько.
Ага, ну бачиш.
Яко, якої листя?
Ну, очагури, може.
Із трави кошеної, лист.
Хочу говорю, треба брикети робити на, на опалення. Каліфорнія. Дякуємо Богові, що маємо можливість подивитися.
Ще й пожить.
Да. Ще й пожити. Ось так. Така гарна Каліфорнія. Є, Оля, не гарна Каліфорнія?
Є.
Є. Ще зніматимемо негарну Каліфорнію.
Ні, не гарні райони. Каліфорнія вся гарна.
А, поняв.
А, а, а люди живуть гарні і не гарні.
Ага. Є.
Гарно і не гарно.
Да.
То виявляється, Америка не рай, а Україна не пекло.
Да. Да, да.
Це можливо.
Чудово. Оце ми сьогодні їздили, шукали
Знов ці індики бродять.
апартменти. І так ми гарненько от індички при... Ой, не бачу.
Бачила індики?
Ходять.
Чим вони харчують?
Харчі, не
Травою.
Травою?
переживай, знайдуть чим. Сьогодні от їздили ми апартменти шукати.
Зерно.
Сьогодні вискочили буквально на годинку.
А тут дорого.
Там не можна собі
От.
Тут
індичку.
І бачите, тисяча триста апартмент, да.
тисяча триста пар.
Ну, то нормально.
Rental office. Що за rental office?
Трьохбедрумний. Да.
О.
Оля, а чому ми тут не можемо поселитися?
Вон там ще якісь апартменти були, да, Оля?
тисяча триста.
От, і поки що нічого не знайшли, щось такого доброго для...
Ну, тато двісті баксів добавив.
Ну, я ходила сюди, маму, наверх.
Якщо е, є вільні місця, то коштує тисяча триста — тисяча
Да.
Тут є, вроді би, трьохбедрумний за тисячу триста.
чотириста баксів за трьохкімнатну.
Вона казала, що в них є трьохбедрумний.
За тисячу триста.
Да.
Ну, такі тут ціни.
То я би хотіла тут жити. Мені біля
Ну, то от
Я
парка гарно.
думайте.
то хотів би на шарика жити, але на шарика тут не проживеш.
Ну, да.
Хоча люди вмудряються.
На шарика в Україні, Віталік, треба було жити.
Ні, я серйозно. Я серйозно.
Ну, можна буде піти глянути, який він за тисячу
Оля, бачила
Ось так.
триста.
що? Ну, ти ж знаєш, чуєш?
Може, вам сподобається.
Оль, ти ж знаєш, що далі не такий парк є,
Да.
Продовження слідує.
правда?
Да, да.
До зустрічі.
Далі нема таких парків, пустиня, жарить, немає цього, магазинів.
Ну, а там